Справу про ухилення від призову під час мобілізації розглянули у Кіровському районному суді Кропивницького. За інформацією прокурора Олександра Тячкова, підозрюваному 33 роки. Він з Кропивницького району чоловік попросив не показувати його обличчя. Будучи визнаним про військової служби у присутності працівників Кропивницького району територіального центру комплектування. Сіціальні підтримки Міністерства оборони України відкрито відмовився від відправки у війська. Чи зрозуміла вам суть обвинувачення? Так, зрозуміло. Чи ви знаєте ви себе винним? Так повністю визнаю. 27 грудня був призваний вже на відправку. І написав відмову за відмову від проходження військової служби. Прокурор просив для чоловіка покарання 4 роки, позбавлення волі. Адвокат Роман Холоденко просив пом'якшити покарання, застосувавши її спитовий строк. Обставини, які обтяжують відповідальність. Даному кримінальному провадженні взагалі. Ставлена, що дійсно пом'якшують покарання, це є щире каяття. Окрім того, він не проходив строкову службу за призову, жодного разу в житті не тримав зброю. Призначити йому покарання у виді позбавлення волі сроком 3 роки. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбуття покарання у виді позбавлення волі з випробуванням сроком 2 роки. Адвокат пояснив, його підзахисний, попри випробувальний термін, може бути повторно призваний. Рішенням суду каже задоволений. Я вважаю, суд виніс все таки законне і обґрунтоване рішення. Відмовився від військової служби через страх загинути, сказав Суспільному обвинувачений. Просто в мене дуже багато знайомих і друзів, яких вже немає, які поранені, тобто ну. Які залишилися інвалідами повністю задовольниму на такий вирок? Прокурор на рішення суду подаватиме апеляцію. Рішення суду щодо звільнення особи від покарання з випробуванням воно стимулює інших осіб до таких самих дій, щоб не служити в армії. І це є несправедливим по відношенню до інших військовослужбовців, військовозобов'язаних, які на даний час захищають нашу державу. Тому маю намір в подальшому подавати апеляційну скаргу і добиватися того покарання, яке я просив. Апеляцію на вирок суду можна подати протягом 30 днів. Олена Жакалова, Юрій Мірошнік, Суспільне новини, Кропивницький.